Зараз Україна у війні, російська армія продовжує наступати, а польські протестувальники не пропускають ані гуманітарну, ані військову допомогу. І от напередодні мені вдалося поспілкуватися із британським підприємцем та волонтером, і він у своєму твіттер-аккаунті написав, що поляки не пропускають автівки, які прямують на фронт. Я сподіваюся, що зараз ми зможемо вам ці кадри показати, того, як автівки просто стоять у такій величезній, як кажуть поляки, колейці. Ситуація на польському кордоні набирає обертів. Це Польща, а не Брюссель. Я не підтримую українців, кричать поляки на змонтованій сцені.
Сьогоднішній день, що стоїмо зараз бездвижно, вже от мене показує по тахо 41 годину стоїмо бездвижно. Були моменти такі, що і кидалися пляшками по колесах, по прицепові, типу, щоб розбивали там, щоб якісь осколки чи що під колеса кидати.
А от президент Володимир Зеленський 19 лютого розкритикував блокування польськими фермерами пунктів пропуску на кордоні з Україною. Закликав до спільних та раціональних рішень цієї ситуації.
І щодо ситуації, на жаль, не схожої ситуації, яка щодня демонструє ерозію солідарності, те, що відбувається на нашому західному кордоні, кордоні з Польщею, не можна сприймати як щось нормальне чи буденне. Потрібна проста і зрозуміла справедливість. Через польський кордон проходять лише 5% нашого агроекспорту, тож насправді ситуація не в зерні, а скоріше в політиці. І під Куп'янськом, неподалік від кордону з Росією, де не стихає ворожа артилерія, новини з кордону з Польщею виглядають просто знущально.